Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розказати вам казочку про народження нашої чудової планети Земля. Колись дуже давно народилася блакитна планета Земля. І привітати її прийшла добра фея. Фея подарувала їй чудові подарунки, гарні квіточки, спів пташок, чисте свіже повітря, зелені дерева та чисту блакитну водичку. Ох, і гарна була наша планета Земля! І на ній з'явилися люди. Вони почали розселятися на всі її частини і користуватися її ресурсами. Вони використовували водичку, вони використовували дерева, вони навіть повітря використовували. Та через деякий час люди почали змінюватись. А винна в цьому була зла фея. Зла фея дуже позаздрила людям, що вони живуть на такій прекрасній планеті Земля. І вона їх зачарувала. Вони стали злі, вони стали байдужі та недбалі і почали забруднювати землю. І стала наша планета Земля чорною та негарною. Вона почала сумувати. А через деякий час люди схаменулися і побачили, що вони наробили. Але вже було пізно. Діти, давайте ми разом з вами допоможемо людям і нашій планеті Землі і очистимо її. Згодні? Тоді починаємо. Співаємо пісню, яка називається «Бережи планету». Виходьте. Є сміттєві баки різного кольору. Перший бак якого кольору? Подивіться уважно.
Красный.
Не красного, а червоного. На ньому написано метал. І ми з вами повинні будемо зібрати сюди відходи металеві. А що може бути металеве?
Ключ, ложки,
Ключ, ложка. Так. Шкарлупки ні.
Стекло.
Наступний бак у нас якого кольору?
Пластик.
Жовтого. На ньому написано пластик. І в цей бак ми з вами будемо збирати правильно пляшки, пакети пластикові і вибрасувати в цей бак.
Бутылка. Я плачу,
Так, наступний бак у нас ось такий.
ложки и Компост.
Називається компост. Цей бак для органічних відходів. Що ми сюди будемо з вами викидати?
Бананы, Пужельки
Так, кожуру від бананів. Ми кожуру шкарлупу від яєць будемо викидати сюди, збирати.
и, и апельсинов. И от арбузов.
Так. А наступний бак у нас для чого?
Для стекла.
Для скла. Написано скло. Сюди ми будемо збирати що?
Это зелене стекло.
Що будемо збирати?
Стекло.
Скло. Тут навіть у нас є ось такі підказочки.
Окна, окна, окна. Окна. Стеклянные чашки.
І останній синій для чого?
Коробки.
Для чого?
Для картины.
Для паперу, да, для бумаги на русском языке, для паперу. Сюди ми будемо з вами збирати папір. Зараз я сміття розкидаю, як це зробила зла фея. А вам треба буде його зібрати. Згодні? Але вас багато, ми грати з вами будемо частинками. Спочатку пограє старша група, позбирає сміття, а потім пограє середня група, щоб ви всі пограли у гру «Розсортуй сміття» і допомогли нашій планеті Земля. Так.
Чистая
Все зібрали? Все сміття зібрали? Нічого не лишили? Точно все правильно зібрали? Так. Правильно. Але хтось викинув ось таку бумажку. Вона у нас до пластикових відходів відноситься.
Я такой, это я.
Так. Дивимося, що в нас тут пластикових відходів. Тут у нас різні пакетики, кришка від пляшки.
Это я неправильно. Я хочу пить. Я хочу пить.
Чекай. І пляшка.
Сейчас пойдем.
Правда? Діти, ви допомогли нашій землі. Ви її очистили. Подивіться, яка вона знову гарна. Знову співають пташки. Знову в нас чисте свіже повітря, сині океани та моря. Бачиш, зла фея, нічого тобі не вдалося. Йди геть звідсіля. Образилась фея та полетіла до себе у палац. Діти, а ви молодці. Ви дуже добре попрацювали і допомогли нашій планеті Земля. Скажіть, будь ласка, а що ми повинні робити для неї? Так, ми повинні її берегти та не забруднювати. А я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей! До побачення, малята! Землю зігріває в нашому садочку.
Сьогодні дає. Мешканці ліса і на користь людям, землю населяє. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, бережем природу ми. Все, от тепер.